Народно-вокальні твори ми з здобувачами шукаємо спільно, шукаємо свою пісню, яка підходить для голосу, для характеру. От хтось якусь пісню любить, от є в мене здобувачки, які люблять тільки балади, хочеться їм співати. Все одно ж треба якісь і календарно-обрядові, і родинно-обрядові співати. Так вимагає програма інститутська. Я вам сьогодні запропоную ще пісню, записану у селі Неділище Звягельського нині району Житомирської області, і вона трошки по характеру відрізняється і по самій манері виконання. Це пісня записана від Антоніни Матвієнко, матері відомої співачки Ніни Матвієнко. Ось це в дуеті співається. Не можу сказати, чи це Ніна з нею співає, чи хтось інший, тому що немає на запису. Але тут ми записали, і пісня звучить в такому напруженому, крикливому навіть тоні. Така манера у них виконання. Зараз ми спробуємо з дівчатами трошки відтворити. Якщо в нас не зовсім виходить ще кричати так, але спробуємо.
Ой, ходила дівчина по полю, вибирала пшеницю з коколю.
Ще більше напруги. Більше, більше.
Я за нею парубок по межі, Боже, тобі, дівчино, поможи. Боже, тобі, дівчино, помагай, бо без тої пшениці коровай.
Дякую. Ця пісня вимагає хорошого дихання. Молодці. Але зараз на противагу цій я би хотіла, щоб ви заспівали хоча б дві строфи, два куплети пісні жнивної, записаної в селі Комори Зарічненського району Рівненської області. «Наший панич молоденький». Ми її давно не повторювали, просто що для порівняння, щоб ви відчули, наскільки тут треба міцне дихання, дійсно так крикливо співати, і наскільки відрізняється зарічненська. Прошу.
Наший панич молоденький, под ним коник ворон,
Спокійніше трошки, спокійніше. На конику давай.
На конику пов'єжує, своє же
Дякую. Жнивна пісня також у нас співається на міцному диханні, дуже довгі фрази, закінчення, особливо на Поліссі у нас закінчення можуть, як Колеса колись Філарет писав, що 4 цілих ноти. Ось. Після тої важко перейти, правда? Чуть м'якше, і ми давно не повторювали її. Тобто я бажаю вам успіху на академконцерті. От, всього доброго. Займайтеся тим, що я вам казала, ще ми продовжимо заняття. І я більш конкретніше вам поставлю мету і завдання. Добре? Будьте здорові!